Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні у нас третій урок з міні-курсу «Фотошоп з нуля». Тема уроку – інтерфейс. Поки що ми не доторкаємося до наших інструментів і не будемо їх розглядати дуже детально, поговоримо тільки про те, як нам налаштувати наш інтерфейс для зручної роботи. Я вам зараз покажу, як налаштувати інструменти так, щоб вам було зручно працювати для різного виду діяльності. І так, ми бачимо перед собою інструменти. Ви можете, наприклад, деякі інструменти не бачити. Наприклад, ось ця панелька з лівої сторони, де у нас інструменти знаходяться, яку я зараз відтягну, у вас може і не бути її. Ми можемо наші всі панельки отак от відтягувати, натискати на ім'я, приклеювати їх, куди нам зручно. Наприклад, ось цю панель інструментів можна приліпити не тільки зліва, мені зліва зручніше, а ви можете і з правої сторони приклеїти, як вам захочеться, і взагалі її закрити. Ці панельки ми можемо закривати, перетягувати, натискати на хрестик, закривати, натискати на ім'я і тягнути вліво-вправо і ставити туди, куди нам зручно. Але якщо ми їх не бачимо, де нам їх шукати? Наприклад, у нас немає панелі інструментів. Де нам знайти? Йдемо в меню і шукаємо назву вікно або Windows, якщо у вас на англійській. І дивимося це все тут. Якщо в нас галочка стоїть, значить у нас відкрита ця панель. Якщо нема галочки, значить закрита. Дивимося, що наші інструменти знаходяться в самому низу, вмикаємо їх, вони у нас з'являються. Це стосується і всього іншого. Можемо знайти тут, наприклад, колір, який ми вимкнули, поставити його в зручне для нас місце, притягнути так, щоб нам було зручно ним працювати. І знайти ще якусь менюшечку, яка нам потрібна, наприклад, історія. Включаю і перетягую туди, куди мені потрібно. І це все я хочу зберегти, тому що якщо я працюю не тільки з ілюстрацією, а й з фотографією, набір інструментів у мене бути, може бути різний для різних своїх видів роботи. І щоб кожен раз не вмикати і не вимикати це, я можу зберегти цей набір інструментів і потім просто вмикати його в потрібний час. Де це зробити? Натискаємо меню «Вікно», Робоче середовище і зберегти робоче середовище. Створити. Називаємо його, як нам зручно, натискаємо Зберегти, і все в нас з'явилося. І зверху, якщо ми хочемо перемкнути або ж через меню вікно, або з правої сторони, натискаємо, наприклад, на інше і бачимо набор інструментів, який збережений для малювання. Натискаємо три D, бачимо набір інструментів для три D. І давайте вимкнемо те, що я зберегла. Ось наш набір інструментів, які ми для себе зберегли. Ми можемо це робоче середовище і видалити. Якщо зайдемо в меню вікно робоче середовище, можемо натиснути Обновити основний, це те, що нам Photoshop пропонує, коли ми тільки відкриваємо програму і її завантажуємо. Але все, що ви перед собою побачите, залежить від того, яка у вас версія Photoshop. Це може не співпадати з тим, що я вам зараз показую, тому не лякайтеся. Якщо ви щось бачите або не бачите, значить потрібно зайти у вікно меню і натиснути те, що нам потрібно. Подивитись, де стоять галочки і де їх не стоїть. Наприклад, ось я відкрила е, таку панельку і не бачу, де її закрити. Стрілочки немає, хрестика немає, я йду у меню вікно, шукаю і вимикаю. Або ж ви не бачите якоїсь панелі, наприклад, ось ця панель інструментів, яка нам дуже корисна, де ж її знайти, не знаємо, заходимо сюди, шукаємо, вмикаємо і у нас з'являється вона. Тому перше, що ми робимо, якщо ми щось не туди натиснули, не те бачимо, або шукаємо це в меню вікно, можемо також спробувати натискати які клавіші. Якщо ми знаємо, що ми щось натиснули, наприклад, от я натиснула Tab, і передо мною таке віконечко з'явилось. Escape не працює, я можу спробувати натиснути Tab ще раз, щоб в мене це все з'явилося. Тому не лякайтеся, якщо щось піде не так, натискайте або клавіші, якщо ви знаєте, що ви кудись змогли натиснути, або заходьте в меню вікно і шукайте там потрібний інструмент, який увімкнули або вимкнули. Дякую вам за увагу. Цей урок завершений. На наступному уроці ми поговоримо про панель інструментів.